Народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Олюся, з днем народження тебе.
То же саме на англійській мові.
Ти наше сонечко, ти наша квіточка, ти наша радість. Ці 19 роз. Кажи, тато.
Щоб в тебе в житті завжди був прирост.
А сьогодні ти маєш ти купити то, що ти собі задумала, так? Муа, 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 муа.
І всіх цьомай.
Любимо, любимо тебе дуже, дуже.
Чекай, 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 я, я что-то не в курсі, а, а що вона задумала?
А вона собі багато, у неї планів, як Барбаросса. Вона багато собі задумала.
Дякую, дуже дякую. Клас.